Сьогодні подивимось на творців нашого ВВП. Які сфери приносять найбільше доданої вартості і що змінилось за час Великої війни. Поїхали! Трохи бази на початку. Що це взагалі таке? Тому що це графік ВВП України. І це графік нашого ВВП, та й це теж. Але вони різні. В чому ж справа? В тому, як рахувати. ВВП – це всі товари та послуги, які ми тут в Україні виробили та надали. Тобто беремо все, оцінюємо вартість, віднімаємо собівартість, отримаємо результат. Можна на прикладі супермаркета. Уявимо, що супермаркет – це нібито генератор ВВП. Ось ми там купуємо снікерс, гречневу кашу, кока-колу і цигарки. Коштує це, припустимо, 200 гривень. Забираємо 100 гривень на виробництво та маємо 100 гривень чистого ВВП цієї покупки. Однак уявимо ситуацію. Собівартість товарів збільшилась, і ціна відповідно теж. Тепер виробництво коштує 150 гривень, а кінцева ціна 250. Значить, ВВП нібито збільшився, хоч і товарів ми більше не купили. Це буде номінальний ВВП, який показує все в актуальних цифрах. Але для релевантного аналізу нам потрібно брати в постійних цифрах, наприклад, п'ятирічної давності. Тоді ВВП збільшиться тільки якщо ми ще щось купимо. Збільшимо кількість товарів чи послуг. Це буде реальний ВВП. Ну і після цього наступна ситуація. Ви не один скупились в магазині, а зі своїм другом. І всі товари діляться на два. Це ВВП на душу населення, тобто на кожного громадянина в середньому. Висновок: інфляція штовхає ВВП вгору, а кількість людей, які створюють додану вартість, багато означає для релевантної оцінки. Тому що, наприклад, в Індії ВВП ого-го, але на одну людину маловато буде. А ось в умовному Люксембурзі ВВП набагато менший, але які ж вони багаті.
Люксембург, услышь це!
Що ще важливо, товари мають бути вироблені та продані за чітко обумовлений період – рік. Купівля-продаж старого Мерседеса на автобазарі ніяк не впливає на ВВП. Так само не впливає на плюс до ВВП, але впливає на мінус купівля імпортних товарів за кордону. Якщо ми купили французьке вино, воно зараховується до ВВП Франції і трошки магазину, який його продав, і імпортеру, якщо це не одне і те саме підприємство. Зараховується як послуга з продажу. Але глобально на таких операціях наш ВВП зменшується, адже гроші йдуть за кордон, а могли б піти кудись всередині країни. Наприклад, якби ви купили вино в Ізмаїльського виноробного заводу, тоді б це була справжня додана вартість. До речі, про виробництво вина. Коли Ізмаїльський завод закуповує у фермера виноград, він не йде у ВВП, бо це не продукт кінцевого споживання. З нього ж вино створять. А от воно туди якраз і піде, звісно, якщо ви його купите. Раз поговорили про імпорт, скажемо і про експорт. Тут ситуація обернена. Якщо ми продаємо, скажімо, наше зерно, то це плюс нам, адже гроші то у нас. Але з іншого боку, з цього зерна ще щось буде зроблено. І вже той, хто з цього зерна щось зробить, теж додасть до свого національного ВВП. Адже ми переважно імпортуємо сировину, а не готові продукти. До речі, думаю зробити про це відео під умовною назвою «Україна більше сировинна країна, чи все ж таки ми робимо продукт?». Напишіть у коментарях, чи буде вам таке цікаво.
Тепер, маючи всі знання, глянемо на статистику по 2022 року. Більш актуальних цифр немає, але вони й не потрібні. Скільки нам там закладають зростання у 2023-му? Я ж говорю, не потрібні. Особливо нічого не змінилось, тож дивимось. Ось це в нас номінальне ВВП в актуальних цінах. Падіння, як бачимо, не таке вже страшне, трохи більше 20% і взагалі це на рівні 2020 року. А якщо подивимось цей графік на душу населення, взагалі пісня. Падіння всього 6%, показник вище, ніж у 2020-му. А все чому? Люди поїхали і ділити тепер треба на меншу кількість людей. Там, до речі, Світовий банк так рахує, що нібито зараз в Україні плюс-мінус 38 мільйонів людей. Їх методологія мені не зрозуміла, але з огляду на те, що в Європі порядка 6 мільйонів, а в Росію і Білорусь поїхало, ну нехай 2, разом 8, а в 2021-му за Держстатом нас було 41 мільйон. Тож маємо 33 мільйони. А за даними Інституту демографії та соціальних досліджень, нас від 28 до 34 мільйонів. Одним словом, швидше за все, за цим показником в нас все ще краще. Але не будемо самі себе обманювати. Міграція та інфляція – головні спонсори цієї статистики. Реальні цифри в цінах 2015 року такі. Падіння дуже серйозне – мінус 29%, тобто ми зараз приблизно в році так 2001-му. Хоч і падіння на душу населення не таке велике, мінус 17%, але від цього не легше, так як це приблизно наш 2003 рік. На ВВП взагалі можна дивитись по-різному. Наприклад, можна рахувати за витратами, адже ВВП – це про кругообіг грошей. Хтось продає, хтось купує. Ось глянемо на те, хто купує, тобто витрачає. А хто може витрачати? Люди, держава та приватні компанії, юрособи. Ось як це виглядало у 21-му, а ось як виглядає зараз. Люди витратили на 27% менше, і це ключова категорія витрат. Хтось не витратив, а хтось не заробив. Далі держава. Зростання значне. Чому, думаю, зрозуміло. Колосальні витрати на оборонку та соціалку. Вже зараз у структурі ВВП частка держави за витратами зросла майже до 30%. Це дуже багато. Ідемо далі. Ось ця стаття видатків – валове нагромадження основного капіталу. По суті, це кошти для розвитку, інвестиції в майбутнє, приріст нефінансових активів, що дасть вихлоп у майбутньому. Нове обладнання на заводі, самокаса в АТБ. Чим більше відсоток таких витрат у структурі ВВП, тим краще, адже це означає, що гроші вкладаються в розвиток, а не у проїдання. А в нашому випадку, судячи з процентної частки таких витрат, виходить скоріше другий варіант. Ну і падіння теж значне. А далі ви можете поставити цілком зрозуміле питання: а де ж витрати компаній?
Та як вам сказати, так то компанії щось створюють або надають якісь послуги, щоб їх продати кінцевому клієнту. Адже так? Ну, наприклад, зробили ліки. Для цього там закупили якусь сировину, заплатили за електрику. Це не йде у ВВП, адже це супутні витрати. Кінцевий продукт – ліки, а їх вже купує клієнт, витрачає свої гроші. Так? А про ці витрати ми вже сказали. Тому витрат бізнесу тут немає. Далі експорт-імпорт. По експорту, як я вже пояснював, хоч і зерно чи метал, який ми продали за кордон, не кінцевий продукт, а експортер, по суті, теж посередник, але гроші то в Україні, а значить підуть кудись далі у нас. Тому ми це зараховуємо до свого ВВП. Ну і причини падіння зрозумілі. Росіяни блокують наші чорноморські порти, які є для цього надважливими. Щодо імпорту я вже розповідав. Наше торговельне сальдо, яке зараз негативне, ми купуємо більше, ніж продаємо, знижує ВВП. Тому що експорт мінус, імпорт теж мінус, але не так сильно. Все ж таки потребу у зброї, паливі чи сільгосптехніці ніхто не скасовував. Тому так. Хвилинка інтеграції з колегами, що розвивають український економічний ютуб. Ціна держави робить круті відео з поясненням того, як вистрілили чи як занепали економіки дуже і дуже цікавих країн. Чому Латинська Америка бідна? Ну справді, чому? Африканський соціалізм, як піднялась Німеччина? Цікаво та неочевидно. Підписуйтесь обов'язково, всім радимо, посилання в описі. Давайте далі подивимось зміни безпосередньо по галузях економіки, які, власне, і створюють додану вартість. Я розділив все на 4 категорії, потім подивимось детальніше, так просто буде зручніше. Так, що ми маємо? Послуги, тобто торгівля магазину Сільпо, освіта або укладання договору у нотаріуса. Скорочення в цифрах на 30%, проте частка у ВВП практично без змін. Далі створення чогось. Це не тільки виробництво, сюди я також додав, наприклад, будівництво та видобуток. Падіння за обсягом мінус 37% і мінус 3 відсоткових пункта у частці ВВП. І дві неочевидні категорії – якісь податки і якась держава. Що я, а точніше Держстат, має на увазі? Почнемо з податків. Тут йдеться про ПДВ – податок на додану вартість. Нагадаю базу. Ось виробили товар, він новий, класний, його продали та заробили грошей. Відмінусували собівартість, і це наша додана вартість. А як вона розподіляється? Доходи підприємств, бізнесу, ось щойно про них говорили. Доходи людей, які створювали цей продукт, зарплата. Вона вже порахована в ті цифри за галузями та державу. Вона теж має свою частку в цьому. Так от, її частка ПДВ, який входить до структури ВВП. Там падіння, воно й зрозуміло, мінус 36,5% у цифрах і скорочення у частці ВВП. І тепер останнє. Я назвав цей пункт «держава», але з погляду Держстату це називається державне управління, Обов'язкове соціальне страхування. Що це таке? Це теж податки та збори, але вже інші. Наприклад, збори на соціальне та пенсійне страхування, що сплачує роботодавець за свого працівника. Це ВВП, бо це теж доходи та створення доданої вартості, хоч і не прямо. Бо виплати за тимчасовою непрацездатністю, пенсії, різного роду соціальні допомоги – це гроші, які потім будуть витрачені у магазинах та таким чином стануть частиною ВВП. І тут ми маємо величезне зростання – плюс 35% у цифрах та плюс 5,6 процентних пункта у частці. Чому, думаю, теж зрозуміло. Я вже розповідав про соціалку та колосальне збільшення держави в економіці, це якраз воно. Ну і наприкінці цього розділу додам, що є ще так звані субсидії на продукти, компенсації з бюджету, частки витрат підприємств, що роблять продукції за регульованими державою цінами. Вони дуже незначні, я їх не додавав, щоб не робити картину складніше. Далі подивимось ще глибше. Почнемо з послуг. Ось список кведів, за якими ведеться відповідна економічна діяльність. Ну ось так вона рахується. Чомусь об'єднує торгівлю продуктами і ремонт мотоциклів. Так от, найбільше з великих тут впали готелі-ресторани, транспорт, логістика та професійна наукова та технічна діяльність. За останнім, до речі, є нюанс, що взагалі туди входить і чому у них цілих 2% ВВП. Вся справа в тому, що до цієї категорії належать такі компанії, як «Нафтогаз Україна» та «Метінвест Холдинг». Ну ось такі в них кведи. Ці юрособи, звичайно ж, не весь Метінвест і не весь Нафтогаз, але їх велика частина. Помірні показники падіння у торгівлі, оптова та роздрібна, операціях з нерухомістю та розваги, мистецтво, спорт. Ось ключові компанії галузі, які генерять найбільше прибутку. А найбільш стійкими виявились IT-телеком, фінансова діяльність, а також освіта та охорона здоров'я. Ось топи цих галузей. Тобто вистояли ті, хто особливо не має фізичних активів, і ті, кого фінансує держава. Далі глянемо на створення чогось фізичного. Тут падіння та скорочення частки у ВВП вже буде побільше. Насамперед будівництво. Капітальні видатки під час війни страждають першими, та переробна промисловість, руйнування, окупації та активні бої в індустріальних районах. Тож скорочення мінус 68 та 43% у цифрах та втрата частки у ВВП. А у свою чергу такі галузі, як енергетика, видобуток чи аграрка, скоротились не так критично у відсотковому співвідношенні, хоча збитки, звісно, величезні. Ось подивіться, які там найбільші компанії. І пропоную ще додатково зупинитись саме на виробництві готових товарів. Нещодавно наш Держстат заявив, що в першому півріччі 23-го наше промвиробництво виробило стільки товарів, що їх ціна становить 97% від показника за аналогічний період Однак це не є результатом відновлення економіки, бо оцінюють то вони тільки вартість, а через те, що ціни на електроенергію суттєво зросли, це дало можливість показати такі цифри. Ну і інфляція на інші товари теж на рівні. Якщо ж дивитись в натуральних одиницях, результат буде куди гіршим – лише 61% від того, що ми виробляли 2 роки тому. Утім, це стосується не всіх секторів. Наприклад, такі категорії, як алкоголь, тютюн, папір, одяг, меблі, продукти та вже згадана енергетика непогано себе почувають. І саме за обсягами виробництва підбираються до показників 21-го. А от хімія, будматеріали та добувна промисловість дуже далекі від цього. Підприємства працюють далеко не на всю потужність, а деякі не працюють зовсім. Ну і найгірше себе почуває металургія. Знищені заводи в Маріуполі та проблеми з вивозом продукції прямо впливають на цифри. Наша відносна стабільність, ринок праці, зарплати, споживчий попит тримається на західній допомозі бюджету. Наш реальний ВВП у 2021 році був на рівні 100 мільярдів доларів, а за 2022 рік західні партнери дали нам порядка 38 мільярдів, за 2023 вже плюс-мінус 32. Хоч ці кошти отримав уряд у бюджет, ну він же кудись їх витратив. Все по своїм каналам дійшло конкретного адресата – військового, пенсіонера, бюджетника, лікаря, поліцейського, будівельника, який працює по підряду автодору, сценариста, що знімає для Мінкульту. Багато людей. І всі ці люди в кінцевому випадку витрачають свої гроші, купуючи товари та послуги, впливаючи на ВВП. Не було б клієнта, бізнес би не зміг працювати. Чи не так? Тож виходить, що Захід влив в нашу економіку трохи менше 40% від показника 21-го, і все одно падіння на 30%. Уявіть, скільки було б без такої допомоги. Якщо глянути на прогноз зростання нашого ВВП на найближчі роки, там немає шалених цифр, бо для цього потрібні нові гроші, а взяти їх можна в потрібних обсягах тільки у Заходу. Вони, звісно, будуть давати, але заливати грошима в потрібних обсягах навряд. Ось тут про це відео. Тож ми довго будемо повертатись до рівня 2021 року. Це не буде швидко, бо, як бачите, за час Великої війни впали всі сфери без виключення. І впали доволі синхронно, без значних перекосів у їх долях. Тож повертатись ми будемо теж синхронно, повільними кроками. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.